Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
Але активно е, боротися з цими катуваннями ми розпочали з дві тисячі чотирнадцятого року. Особисто я долучився до цього, ми задіяли багато людей, е, багато людей в процесі долучалися. Ця справа е, тухла, її закривали, намагалися, значить, зупинити, але я сьогодні просто щасливий, незважаючи на війну і такий сюрприз, це просто це, це карма, це справедливість восторжествувала, я, я дуже цьому радий.
Скільки років тягнулися самі катування?
З дві тисячі чотирнадцятого року ми тільки почали боротися з цими катуваннями, а катування тягнулися набагато більше років.
Так, і було сказано ще про попередню справу, наче, тобто до цього було, були проведені суди ще над певними фігурантами, правильно розумію?
Ні, <clears throat> на жаль, до цього були суди лише над е, постраждалими, скажімо так. Були суди, оцей пан Чукін подавав в суд, на, намагався вигнати медичних працівників. В кінці кінців він їх вигнав. Ми зараз судами тільки пройшли роки, поновлюємо. Ті медичні працівники, які бачили ці катування, бачили ці синці, які, незважаючи на заборону е, фіксувати, фіксували, і вони потім переслідували їх. Тобто були суди по... Ну, вони там їх звинуватили зі здорової голови на больную. Якщо там брати Яголович, так їй там лжесвідетелі з числа засуджених сказали, що там сталася проблема зі здоров'ям одного засудженого, що це провина фельдшера, яка не дала е, таблетку якусь. Тобто це все, все звинувачення будувалося на лже е, показах. Це дуже легко робиться любий підневільна людина, вони з радістю допоможуть там за якісь там плюшки в адміністрації когось відбрехати, десь когось проти когось справу зробити. Так вони боролися з медичними працівниками, так вони боролися триста дев'яносто другу постраждалому Колі Молокову сфальшували, також на показах псевдо, значить, скажімо так, свідків. І що касалося, касалося ще тільки нападу на мене, коли в мене намагалися за нас замовили і намагалися в мене, не намагалися, вони таки все-таки викрали ці матеріали справи, докази проти цього всього свавілля, яке ми багато років, значить, робили. Ну, нічого не вдалося їм. Слава Богу, ми сьогодні в суді і радуємося тому, що навіть суддя обрав міру запобіжного заходу, значить, тримання під вартою. Це...
Яке покарання ви вважаєте справедливим?
Ідеальним, з вашого боку?
<clears throat> З мого боку, так як в Україні за всі часи Радянського Союзу, за всі часи незалежності нічого подібного не було, і всі е, керівники установ, е, вони на розслаблених, вони з, з, <clears throat> знаходять кошти, заробляють ці кошти примерно такими ж схемами, схем дуже багато. І вони любий свій прокол, любий свій, скажімо так, запал, вони всі ці корупційно вирішували ці всі питання. Вони знали, що завжди вони можуть принести взятку і залишитись на своїх посадах. Сьогоднішня ситуація – це якраз сигнал всім іншим працівникам недоброчесним, що не все вирішують гроші, що бувають виключення. І тому, звісно, так для показово, для всіх, в назідання, скажімо так, е- потрібно дати максимальний термін, максимальний, щоб цього більше ніколи не відбувалося, щоб ці потенційні, ті, кого нам не вдалося задокументувати, да, привести до суду, щоб ті просто хоча б злякалися, да перестали так творити.
Все, дуже дякую. Підкажіть, будь ласка, ще ім'я, фамілію та посаду.
Я Олег Цвілий, голова правління громадської організації «Захист в'язнів України».
Все, дуже вам дякую.
І я вам дякую.
Так.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.